Киця Миця каже "ні". Киця Миця любить пригоди і нові знайомства. З нею можна вирушити в бібліотеку, у дитячий садочок, на ігровий майданчик, у мандрівку потягом. Цього разу киця Миця з мамою відправилися до супермаркету на закупи. Але що це? Киця Миця не в настрої слухатися маму і тікає від неї у великому магазині. Що ж буде далі? Киця Миця прийшла з мамою до крамниці на закупи. Крамниця дуже велика. Тут багато стелажів, на яких стоять різні речі на продаж. Мама киці Миці штовхає крамничний візок. Киця Миця розглядає барвисті товари, вона впізнає шампуні для волосся, мила й зубні пасти. Самі лише шампуні, мила й пасти. Киці Миці стає нудно. "Мамо, коли ми підемо додому?" – питає вона. "Ми маємо ще піти до тумби з фруктами. Нам потрібні яблука на оладки", – відповідає мама. "Я хочу вже йти додому", – каже киця Миця. "Потерпи", – просить мама. Але киці Миці не терпиться. "Хочу додому", – кричить вона і тягне маму за штани. "Іди спокійно", – робить зауваження мама. "Я ж тобі сказала, що ми ще не все купили". "Я не люблю яблук", – злоститься киця Миця. "Ходімо додому, зараз". Вона тупає ніжкою і скидає з полиці картонну коробочку. "Кицю Мицю", – обурюється мама, "підніми коробочку". "Ні", – відповідає киця Миця. Ох, це мамі не сподобалося. "Товар має бути на полиці", – каже вона рішучим тоном. "Будь ласка, поклади коробочку на місце". Киця Миця хоче це зробити, але знову голосно каже "Ні". Мама розсердилася. Вона ще раз наказує киці Миці, але та не слухає. Раптом у кінці проходу киця Миця помічає Панька і біжить до приятеля. "Тікаймо!" – кричить вона роздратовано. Діти пускаються навтьоки. З-за стелажа визирає Панькова мама. "Паньку!" – кричить вона. "Кицю Мицю!" – гукає мама киці Миці. "Діти!" – кричать обидві мами. "Ану, зупиніться!" Що було далі і як все-таки слід поводитися в магазині, дізнайтеся з книжечки "Киця Миця каже